Мої плюси в навчанні у чеській гімназії. Це був мій перший рік тут, і ось що я помітила. По-перше, це вчителі. Одразу хочу відмітити, що в них взагалі немає улюбленців і неулюбленців. Тому з цим не виникає жодних проблем, і мені це дуже подобається. Потім сучасне обладнання. Коли я вперше прийшла до школи, то мені здалося, що я опинилась в Америці. Ліфт, шафки, але не у всіх, на жаль, кімната для відпочинку і просто добре обладнані класи для навчання. Лабораторні роботи. Вже не кажучи про те, що на біології кожен має свій мікроскоп і інші допоміжні речі до нього. А на хімії ми працюємо в парах та змішуємо розчини, у яких видно, що пробігла реакція, а не сіль з водою. Так ще ми не здаємо на оцінку роботи, кожного разу пишемо мало тексту і робимо багато практики. Хоча я й не хочу професію, пов'язану з природничими науками, я мріяла про це ще з молодшої школи. І реально не думала, що моя мрія здійсниться в Чехії. Пишіть, чи хотіли б почути мінуси навчання у гімназії.